Ви, мабуть, помітили, що ми зараз знаходимося в іншій студії. Справа в тому, що студію, де ми знімали першу половину курсу, знищила русня під час обстрілу. Це чергове нагадування, що війна триває. Тому, друзі, не зупиняємось. Донати на Зе Ес У, підтримуйте українських військових та підтримуйте український бізнес. А ми продовжуємо. У крипті є два головних шляхи – трейдинг та інвестування. Трейдинг – це коли ти постійно купуєш і продаєш, намагаючись вловити рух ціни. Простими словами, спекулюєш. Інвестування – коли купив актив і тримаєш його довгостроково, поки зростає ринок. Трейдинг виглядає привабливо, але він складніший, ніж здається. За різними дослідженнями, на фондовому ринку менше п'ятнадцять відсотків трейдерів виходять у плюс на дистанції. У крипті менше десять відсотків трейдерів, а системно заробляє один-три відсотки з усіх, хто пробує трейдити. Ці цифри дуже схожі на статистику з малого бізнесу. Більшість нових підприємств закриваються в перші три роки. І причина та ж сама – недосвідченість, стрес і відсутність системи. Трейдинг – це робота, повноцінна і дуже важка. Який буває трейдинг? Зараз розберемо, які основні варіанти торгівлі в крипті, бо трейдинг – це не одне те саме для всіх. Спотовий трейдинг – це найпростіший і найзрозуміліший формат. Ти реально купуєш актив, і він з'являється в тебе на балансі. Якщо це біржа, можеш вивести його собі на гаманець або переслати на іншу біржу. На споті не можна заробляти на падінні ціни. Тільки один варіант – купити дешевше, продати дорожче. Якщо бачиш, що ринок падає, максимум, що ти можеш зробити, це вийти в стейблкоїни, щоб не втратити ще більше. Ф'ючерси або ф'ючі – це вже складніший інструмент. Тут не купуєш сам актив, а відкриваєш угоду на зміну ціни. Можеш заробити як на зростанні, так і на падінні. Головне – правильно вгадати напрям. Але є нюанс. Тут з'являється плече. Це як позика від біржі. Ставиш сто доларів, торгуєш на тисячу або навіть на десять тисяч доларів. Звучить це, звісно, круто, поки тебе не ліквідує. Це коли ти втрачаєш усе. Ф'ючерси – це більше можливостей, але й ризик в рази більше. Трейдерів, торгуючих в плюс ф'ючерсами на дистанції, дуже мало. Це статистична похибка. Скальпінг – це стратегія, коли ти відкриваєш і закриваєш угоди дуже швидко, іноді за секунди. Тут трейдер намагається ловити мікрорухи ринку, заробляючи на десятках угод в день. При скальпінгу аналізують не графік ціни, а торгівельні об'єми та біржовий стакан. Існують і інші формати трейдингу – опціони, алготрейдинг, токенізовані деривативи і так далі. А тепер чесно, коли інфлюєнсери продають вам курси з трейдингу, вони частіше за все трохи не договорюють. Так, там можуть дати базу, показати, як керувати ризиком, це насправді головне в трейдингу. Та пояснити різні стилі торгівлі – smart money, теханаліз, price action, чи навіть як торгувати по ретроградному Меркурію або картах Таро,
Галя, ти не виділа, де карти? Що, що?
якщо ви купили курс у дуже духовного інфлюенсера.
Але реально навчити тебе заробляти не може ніхто, бо трейдинг – це навичка, яку треба розвивати тільки на практиці. Це сотні угод, розбір помилок, аналіз історії, контроль емоцій і велика витримка. А ще висока ймовірність, що ти все одно зільєш депозит, перш ніж почне щось виходити. Тому ще раз, трейдинг – це не купив курс і вперед, а довгий і реально складний шлях. І якщо ти не хочеш присвячувати цьому життя, краще почни з інвестування. Чому? Бо інвестори частіше залишаються в плюсі. Якби ти купив біткоін у будь-який момент до двадцять першого року, навіть на самих хаях, уже був би в серйозному профіті, а швидше за все отримав би ікси. Зверни увагу, просто купив і тримав, без стресу, без щоденного моніторингу новин і графіків. А якщо ще й добирав на просадках, виграв би ще більше. Ринок росте хвилями, але секрет у тому, що на дистанції він завжди росте. Бо прогрес не зупиняється, людей у світі стає більше, а головне, грошей у світі стає більше. Ви ж чули про інфляцію. Саме тому інвестування – єдина стратегія, яка працює на тебе. Тож давай розбиратися, як це правильно робити. D C A – це стратегія, яка дозволяє заходити в ринок поступово, знижуючи ризики. Повна назва Dollar Cost Averaging або усереднення ціни при покупці. Простими словами, ти не намагаєшся вгадати ідеальний момент, а інвестуєш частинами. Наприклад, вирішив вкласти сто доларів, розбив на чотири частини по двадцять п'ять і заходиш раз на тиждень або раз на місяць. Так ти купуєш на різних рівнях, десь дорожче, десь дешевше, і в середньому маєш хорошу точку входу. Ця стратегія ідеально підходить, якщо ти хочеш виділити частину від свого місячного прибутку для інвестування. У чому сила D C A? Не потрібно ловити дно і не потрібно хвилюватися, якщо купив трохи вище. Мінімізуєш вплив емоцій, створюєш системність і дисципліну. Це стратегія, яка підходить майже всім новачкам, особливо в умовах волатильного ринку. D C A можна ще й покращити. Наприклад, купувати більше, якщо актив падає нижче середньої точки входу. Як варіант, купуєш в два рази більше, якщо ціна впала на п'ятдесят відсотків від твоєї середньої точки входу. Прив'язати D C A до фундаментальних подій, хардфорків, І Т Ф, халвінгу і так далі. Обирати дні для закупу, коли ринок у паніці. Твоя стратегія може еволюціонувати, але основа саме D C A. Давайте розберемося, як це працює. Уявимо, що ти щомісяця купуєш біткоін по сто доларів, незалежно від того, росте він чи падає. У січні біткоін коштує сорок тисяч доларів за монету. Ти купуєш трохи, на сто доларів. У березні ціна падає до двадцяти тисяч доларів за біткоін, і за ті самі сто доларів ти вже купуєш удвічі більше біткоїна.
Тобто, коли ринок падає, ти накопичуєш більше B T C, а коли росте, твої попередні покупки виходять у плюс. В результаті до травня ти вклав п'ятсот доларів, а твій баланс майже сімсот сорок. Це тому, що твоя середня ціна входу десь двадцять сім тисяч доларів за монету. Ось так працює D C A. Не треба шукати, де дно. І навіть якщо ти зайшов на хаях перед корекцією, через час все одно вийдеш в прибуток. Портфель – це набір активів, у які ти вкладаєш гроші. І саме те, як ти розподілиш ці кошти, напряму вплине на результат. Це називається портфельне мислення, коли ти розподіляєш ризики між кількома активами. Основа портфеля – це біткоін. Рекомендую виділяти на біткоін від вісімдесяти до ста відсотків свого портфеля. Це самий стабільний і самий досліджений актив у крипті. Його обирають для збереження вартості. І навіть у найгірші періоди ринку саме біткоін падає менше за всіх і відновлюється першим. Альткоїни розглядаємо в портфель тільки на ту частину депозиту, якою готові ризикнути. Вони можуть дати і ікс два, і ікс десять, але можуть впасти на дев'яносто дев'ять відсотків і роблять це регулярно. Тому правило просте. Чим нижче монета у рейтингу CoinMarketCap, тим менший відсоток їй можна довірити. Загалом новачкам краще триматися топ двадцять монет, які мають ком'юніті, ліквідність і перевірену репутацію. Особисто я віддаю перевагу ефіру та B N B. Це найсильніші альткоїни, на мою думку. Наприклад, п'ятнадцять відсотків депозиту можна виділити на них і п'ять відсотків на інші проекти. А що зі стейблкоїнами? Стейбли – це не інвест-актив, а скоріше запас. Я рекомендую тримати мінімум двадцять відсотків загального капіталу у стейблкоїнах як резерв. Наприклад, щоб докупити свої активи з портфелю, коли ринок дає сильні знижки. Або просто щоб мати запас ліквідності у випадку форс-мажору. Висновок. Основу портфеля має складати біткоін. Альткоїни лише на контрольований відсоток. Стейбли – твоя подушка безпеки. Основні помилки при інвестиціях. Неправильний розподіл в портфелі. Усе в альткоїнах, без біткоїна, бо він вже ж дорогий. Купили на хаях, бо боялися упустити прибуток. Продали у мінус, коли побачили червону свічку. Стрибали між монетами, намагаючись знайти той самий токен. Вклали все одразу, без стейблів в запасі. Усі ці дії – наслідки однієї проблеми – відсутність системи. D C A також не панацея, якщо обрано поганий актив. D C A працює лише тоді, коли актив має перспективу зростання. Якщо застосувати цю стратегію до монети, яка постійно падає, це просто повільний злив коштів. У кожному циклі сотні токенів або зникають, або втрачають понад дев'яносто відсотків вартості. Подивіться на топ двадцять монет дві тисячі сімнадцятого, двадцять першого і двадцять п'ятого років. Вони зовсім різні. І чим далі вглиб списку, тим гірше. Тому далі твій перший персональний криптоплан.
Це набір правил, які ти сам собі ставиш до того, як натиснути кнопку «Купити». Що має бути у твоєму плані? Яку частку капіталу ти готовий вкладати в крипту? Як розділиш його між B T C і альткоїнами? Як саме купуєш? Щомісяця по сто доларів, щотижня по тисячі чи іншим способом? Що робиш у просадках? Чи маєш ти стейбли для докупівлі? Який горизонт? Скільки ти готовий не чіпати інвестиції? Коли фіксуєш прибуток? За якими умовами і як саме? Ці пункти прості, але якщо їх не затвердити наперед, у важливий момент ти будеш не готовий. Стратегію D C A можна легко інтегрувати в свій план, але можна адаптувати базову стратегію. Наприклад, якщо ціна активу впала на п'ятдесят відсотків від твоєї середньої, докупити вдвічі більше. Якщо актив виріс на сто відсотків, можна частково зафіксувати, щоб повернути вкладене або зняти прибуток. Такі прості кроки помітно змінюють результат. Альтернатива – план із тригерними точками. Ще один варіант – інвестувати не по датах, а по подіях. Наприклад, ринок просів на тридцять відсотків. Заходиш частиною. Ціна повернулася до рівня підтримки. Ще одна покупка. Є сильний позитивний сигнал – докупив. Це складніше, бо треба аналізувати, але результат часто кращий, ніж у фіксованого D C A. І останнє – горизонт інвестування. Мінімальний термін – це один цикл, тобто від двох до чотирьох років. А краще одразу рахувати на п'ять плюс, бо чим довше ти тримаєш, тим більше шансів не просто зберегти, а й примножити капітал. Тож склади свій криптоплан. Почни прямо зараз, на аркуші або в нотатках. Не обов'язково ідеальний, головне, щоб він дав тобі напрямок. Під відео є простий шаблон, а якщо щось буде незрозуміло, пиши в коментарях, я відповім. А якщо урок був корисним, вподобайка та підписка дуже підтримують нас.